Всім привітики! Трошки у нас інакший ракурс. Я думаю, ви не проти. Е, сьогодні хочу розглянути, по-перше, мене просили за Херсон, подивимося про обстріли. Потім хочу подивитися майбутнє Херсона і Запоріжжя. Деокупують чи ні? Будь ласка. Обстріли Херсона найближчим часом. Обстріли Херсона найближчим часом. Що буде? Чи буде обстрілювати Херсон найближчим часом Русня? Чи буде обстрілювати Херсон найближчим часом Русня? А що там? Ну, дивіться, вони мають в намірах. Да, ну, на рахунок обстрілів, да, щось буде летіти. Він взагалі хоче загарбати цю землю повністю. Що по справедливості? І по десятці жезлів на Херсон. Ну от, там готується наступ. То і всі будуть в шоці, да? На рахунок обстрілів, да, щось буде, але будуть збивати. По десятці жезлів. Ну, слухайте, тут, бачите, мені більше фонить, карти більше показують, що тут готується якийсь підлий, коварний план. Бачите, тройка кубків, це може бути коаліція, наприклад, біл, білочка, <laughs> скажімо так, ви поняли, біло. І Китай, да? Ну, бо три вони в коаліції зараз. Бачите, наступ, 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 наступ. Фонить наступ на Херсон. Да, обстріли будуть. Обстріли будуть. На рахунок Херсона, що глянути ще на цій колоді. Мені, будь ласка. Обстріли Херсона будуть найближчим часом. Обстрілювати масово Херсон. Ну, будуть, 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 бачите. Але не прям так масово, що прям треш. Да, якийсь там щось летіти буде, якийсь приліт буде, але більш-менш помірно, да? П П О будете, бачите, захист спрацьовувати. Так що не все так погано.
Там є договор, про договора, договора. Все, все, все зав'язано на цих переговорах. Тому як такого прям трешу найближчим часом в Херсоні не буде, щоб це. Але буде летіти, будуть обстріли, але будуть відбивати. От якось так. Добре, давайте глянемо майбутнє. Чи деокупують повністю? Чи деокупують повністю Херсонську область, да? Чи деокупують наші повністю Херсонську область? І то... Поки що я скажу тако, поки що деокупації найближчим часом я не бачу. Розумієте, воно от, от повішене, це от як було, так є. Поки що стагнація, от. А це не повішене з тим, що ну, наразі деокупації я не бачу. Далі подивимося майбутнє Запоріжжя. Майбутнє Запоріжжя. Чи деокупують повністю Запоріжжя? Запорізьку область, чи деокупують наші повністю Запорізьку область. Слухайте, ну там, по ідеї, ми би мали деокупувати, знаєте, Запорізьку область. Але це ще не буде так швидко, як ми собі думаємо. Як швидко, як ми собі думаємо. Пам'ятаю, Запорізьку область повністю нашу. Ну, нам би мало бути, але з тим, що це не буде так швидко, як би ми хотіли, і до... Мене ще цікавить, ну, це, це радує, да. На рахунок з Херсона там якийсь затик, як кажеться. Але, бачите, мені більше Запоріжжя краще показував. Добре, чи буде, от всі трендять, <laughs> да, про е, вибух на ЗАЕС. Там вона горить. Давайте зараз подивимося, чи є витік радіації на ЗАЕС. Чи є витік радіації на Запорізькій атомній станції на даний момент.
Ну, вона дуже в критичному стані, це факт. Щоб прям витику такого, що, типу, загрожує нам, я би не сказала. Угу. Але то, що вона в критичному стані, це факт. Там діла не очень добре. Чи буде от цей такий... Добре, чи підірве Русня Запорізьку атомну станцію? Чи буде величезний бабах на Запорізькій атомній станції? Щось туди має бути нове летіти. Ну дивіться, блін, карта дьявола падає, сонце, тому подобне. Ну, будемо надіятися, що ні, але поки що, про, як би це сказав, в пространстві, да? Ну, якби карта дьявола не випала, би сказала, ні, спимо спокійно. Ну, от подивіться, який тут ще і дьявол випав. Не дуже гарні карти падають. Будемо надіятися. Ми ще це переглянемо. Ну, наразі фонить цей, цей вибух, великий вибух. Добре. Ми ще, знаєте, як глянемо. Це вони туди будуть конкретно бити ракетами, на Запорізьку атомну станцію, вони конкретно будуть бити ракетами. Чи просто щось там вийде із ладу і воно щось там бабахне. Так, так, по ракетам. Так, ракети. Блін, хренові карти падають, бачите? Угу. Балістика показує. Балістику, щоб запугати, так? Бо, знаєте, ну, а ну добре, е, чи там щось станеться? Ні, а, це туди щось буде летіти, і летіти балістику показує. І щось пов'язано, бачите, як з деокупацією. З деокупацією пов'язано. Типа, мол, типа... Дивно. Добре, ну покажи мені, будь ласка, що там маєте на увазі. Що зв'язано з деокупацією? Для залякувань, щоб віддали ту територію? Ну, теж, да, бачите, тут активно. Чи вони, коли нам її, типу, якби віддадуть, якби будуть від... А треба ж подивитися, як вони її виб'ють, да? Ну, але в такому її віддадуть.
І тоді, типу, можуть пустити, щоб ми були всі в ахері. Ні, тут все-таки більше про це. Наступ фонить туди, на ті всі береги. Добре, давайте поглянемо, що це. Ролик не буде великий. Наступ. Кажи мені, будь ласка. А, до речі, про обстріли. Я все-таки думаю, що обстріли будуть після переговорів, коли вони не дійдуть консенсусу, і, типу, мол, покаже своє села, ти не хочеш, і тоді буде бабах. Того я показувала мені в попередньому відео, що центр, там два дьявола, якщо пам'ятаєте, на центр України було випало, два дьявола. Це будуть просто, напевно, жорстко гатити, типу, ах, мол, ти не йдеш, не віддаєш ці землі, які от ми требуємо, бо вони там конкретно запрос зробили. Соответственно, получаєш фашист гранату, <laughs> скажімо так. Це так я кажу. Добре, давайте глянемо. Ці, ці, о, цей, цей масований обстріл, що мені фонить, буде до переговорів чи після переговорів, коли наші не будуть згідні на умови е, Пуйла? Після переговорів. Давайте до переговорів. Бачите, ні. Після переговорів. От, от. І якусь він нову зброю буде випускати. Що по що то буде летіти? Угу. Ну, тут центр знову показує України. Це якісь будуть нові, ну, типа, шахеди. Що в таке, ці, вони якісь, добре, що скривають ці шахеди? Ну, бачите, я таки подумала, що хотіла дотягнути. Це якісь нові радіоактивні шахеди. Нові радіоактивні шахеди. Тоді на Одесу показувала, зараз цей. Да. Добре. Наступ. Бо ще має бути наступ, цей, що мені снився. Я от хочу попробувати подивитися по місяцях, так, чи цей наступ відбудеться в серпні, чи наступ відбудеться в вересні.
Бо раніше мені карти показували такі, типу, між серпнем і вереснем, да? Мені цікаво зараз. Ну, якщо наші не, не согласяться, то це почнеться двіж. Цей спокій, що ми зараз маємо, і гармонію, воно закінчиться. Угу. Добре. Наступ, який планує Росія. Наступ, який планується, він відбудеться в серпні. Відбудеться в серпні. Наступ відбудеться в вересні. Що опять переговори, переговори, переговори фонять. Так, серпень? Ні. От вересень. Бачите, фонить е, це там, де вода. Або Запоріжжя, Херсон, ну ті краї, коротше. Я думаю, що зараз ще в вересні нічого не буде. Я думаю, що зараз ще в вересні нічого не буде. Добре, чи буде масовано обстрілювати Київ найближчим часом? Чи буде масовано обстрілювати Київ найближчим часом? Ах. Ракета, балістика туди має летіти точно. Точно буде летіти. Добре, це буде до переговорів. Чи після переговорів? До. Після. Ну, дивіться. До буде летіти, але П П О спрацює, типу, не буде як таких сильних жертв. А от після, після буде весело. П П О не зможе захистити нас. Ну, захистити Київ, скажімо так. Там будуть реально конкретні жертви. Угу. Якось так. Дивіться. Ну і дивіться, якщо щось вас цікавить, конкретні місця, якісь, е, може, питання на рахунок цього, ви пишіть в коментарях, з радістю вам відповім. Дякую. До зустрічі!